Всім привіт! Ви на каналі Fish On Lab, мене звати Іван, і сьогодні буде таке технічне відео. Я для цього зробив такий корпус воблера з дерева липи, вирізав таку луску, таку декорацію, гарно то все підшліфував і вийшло досить так непогано. Пізніше я з цього корпуса зробив ось таку силіконову форму, щоб можна було відливати такі джеркбейти з пластику. Я вже зробив був такий тестовий воблерок, це вже з пластику, знав, де треба дати грузик, якої ваги, і получився воблер такий практично суспендер. Ну так, дуже повільно тоне. І на цей раз хочу зараз зробити такі два воблери. В одного буде огрузка така сама, так як в цього, а другу додав так 10% до кожного грузика, щоб трошки більше тонув. Так, виливав цього воблера, в мене були ще старі запаси пластику. Це пластик був такий Rencast FC52. Він досить, досить такий непоганий. Я додавав до нього мікробалони, щоб цей пластик получився плаваючий. І проблема в тому, що зараз нема де купити такого пластику. Можливо, його зняли з виробництва або немає на складі, немає в продажу. Ну і в цьому магазині я знайшов таку заміну цього пластика. Все дуже гарно виходить. Я вже пробував виливати вже ось такі воблерки. Це вже готовий з грузиками, так як в першому варіанті. Але виникла одна проблема цього пластику, тим, що коли він вже застив, він виходить практично в два рази тяжчий. Можливо, не тяжчий, а в два рази менш плаваючий, ніж попередня версія там того пластику, яку я не можу зараз купити. І так, щоб получилася ось ця версія такого воблерка, тобто так повільно тонучого, або суспендер, то тут різниця, от тільки треба давати два грузики з маленькою граматурою, тут 5,6 грама, 3, практично 4 грама, а в попереднього пластику було тут 8, практично 6 і практично 5 грама. І ця версія також ніби получилася суспендером, але все одно досить-досить так швидко тоне. Не знаю, чи цей варіант з таким маленьким огрузом буде взагалі працювати, тому цей пластик я відкладаю трохи на бік, можливо, я щось колись з нього зроблю, але, на жаль, він мені зараз не підходить.
А так як в мене ще є старий запас таких ще по півбаночки, ще на пару воблерків таких хватить. У мене є готовий цей воблер, попробую його розмалювати, вклеїти очі і полакувати два рази і подивитися, що з нього вийде. А зараз старий пластик, буду лити два воблери, один суспендер, а один, та як кажу, по 10% я подобавляв грузики. Подивлюся, чи воно добре буде плавати. Має получитися такий більш тонучий воблер, але різниця між ними від суспендера до тонучого буде в 1,84 грами. Це все діло я зараз буду заливати і пізніше колись попробую на них половити. Ще як робив силіконову форму, зробив такі з цвяхів направляючі, так, щоб можна було спокійно собі поставити таку цілу петлю, і воно нікуди не з'їде вниз, вверх. Ніби тут є місце залити на таку петлю, але краще от з такими цвяшечками. Все це діло закриваю, гарно притискаю, все гарно там має сісти собі. І трьома такими резинками затискаю саму форму. Гарно все притиснув. Все, всередину я вставив петлю, трьома резинками так притиснув дві частинки силіконової форми і зараз буду замішувати сам пластик. Сам пластик мішається один до одного з двох компонентів А і Б. Перед тим, як мішати цей пластик, обов'язково кожну баночку добре треба перемішати. Так, виникла одна проблема. Цей пластик в мене з тамтого року, він вже був відкритий, я його не використовував і всередині якась частина вона вже затверділа, скристалізувалася. Не знаю, чи щось з того вийде. У мене були такі маленькі ще баночки з того, що я виливав цього воблера. Там була така сама ситуація, але я то все добре розмішав. Потім то, що скристалізувалось, воно осіло на дно і легенько я налив так, щоб не попадали ті кристалики. Тож зараз знову так само розмішаю то, і так для мене це буде тестові воблерки, то можу залити з такого цього пластику. От такі от кристалики там є, але думаю, зараз щось розмішаю і щось може з того получиться. Так, не знаю, що з цього вийде, мені здається, що воно просрочене, але попробую залити. На цей воблер треба 44 грами замішаного вже пластику і до нього додати 2,64 грама мікробалонів. Мікробалони додаю до того пластику для того, щоб він був плаваючий. Так, перше діло треба залити компонент А і додати до нього мікробалони і все гарно розмішати. Після того, як вже замішаю ці два компоненти, додаю тоді третій компонент Б і дуже швидко мішаю і заливаю його в форму.
Не знаю, чому то так виходить, можливо, то, що воно просрочене, тут починається якесь бродіння, починає булькотіння, я бачу, саму форму розширяє чомусь. Одним словом, не знаю. Зараз півгодини воно застигне і провіримо, що з цього вийшло. Так як форма почалася розширятися, я її перевернув на бік, зверху притиснув баночками і подивимося зараз, що з цього вийшло, чи взагалі щось вийшло з цього. Я вже бачу, форма має ширину, але воно вже півгодини, напевно, вже застигло. Головне, щоб мені не спортило форму. Тож зараз відкрию і подивимося, що з цього вийшло. Нічого з того доброго не вийшло, то штуку я навіть нічого не буду з нею робити, просто викину. Тут залишилася якась жижа, воно не до кінця висохло, хоч сам пластик засох. Я замовлю іншого виробника і буду далі експериментувати. А на сьогодні відео таке непонятне, таке, можна сказати, з проваленим експериментом.
Якщо пластик зіпсувався, ну то, на жаль, його треба буде викинути. Тому для експериментів треба купляти такі невеличкі баночки, попробувати пару штук залити і так, щоб використати повністю весь до кінця пластик, тому що він довго не стоїть. Хоча не знаю, він в мене стояв рік. Тут взагалі написано, як тільки відкрили, то треба повністю її використати. Тож на другий раз куплю інакшого виробника пластик, бо цей недоступний, і буду далі експериментувати. Ну а на сьогодні все. Получилась така невдала спроба залити пластик. Тож на другий раз покажу вже сам результат воблера.